двадцять восьмого березня з робочим візитом Хмельницьку АЕС відвідав президент Д П НАЕК «Енергоатом» Петро Котін. У рамках візиту відбулося виїзне спільне засідання роботодавця та
Хто приєднався до нас онлайн.
Михайло Володимирович,
профспілкового комітету з виконання колективного договору компанії за дві тисячі двадцять другий рік.
інші організаторські функції, що взялися чоловік різали
У засіданні взяло участь керівництво «Енергоатома» та Хмельницької АЕС, голови первинних профспілкових організацій НАЕК та ХАЕС. До проведення заходу долучилися онлайн і представники дирекції компанії та її відокремлених підрозділів. Знайомлячи присутніх зі звітом виконання колективного договору, керівник «Енергоатома» зазначив, що під час війни частка виробництва електроенергії АЕС становила
Прохання до членів редакційних
Впевнений, що це скоро закінчиться нашою перемогою.
п'ятдесят п'ять відсотків. Вдалося зберегти енергосистему України, забезпечити електрикою економіку та громадян.
інформацію щодо частково виконаних звітів колективного договору компанії за частину
Компанія виконала соціальні зобов'язання і перед персоналом. Запорізька АЕС стала причиною втрат економічних та людських ресурсів. Компанія спрямувала значні соціальні видатки на добровільне медичне страхування персоналу, санаторно-курортне лікування, проведення медоглядів, низку інших соціальних проєктів.
тимчасово переміщеним особам, а це Києва. І по-перше, по-друге, я я не побачив про те, що у нас
Допомога Збройним силам України у дві тисячі двадцять другому році склала сто шістдесят мільйонів гривень.
ні, в електронному.
Профспілці НАЕК у минулому році вдалося втілити високі соціальні стандарти.
Хто за те, щоб взяти за основу?
Також серед нововведень стала професійна надбавка працівникам, які були вимушені евакуюватися з окупованих територій, допомога для восьми сотень захисників-атомників, які стали до лав Зе Ес У.
Хто за те, щоб взяти за основу?
Кошти Пе Пе О НАЕК перераховані на допомогу військовим.
п'ятдесят мільйонів ми витратили на допомогу Збройним силам України. Зараз ми за перший квартал збираємо всі дані і знову продовжимо цю роботу щодо виплат, які будуть за рахунок коштів профспілкового комітету, будуть виплачені сім'ям загиблих, а також поранених.
Сьогодні профспілка працює в напрямку удосконалення системи оплати праці, страхування зайнятості робочих місць. На дві тисячі двадцять третій рік розроблена спеціальна програма розбудови спортивних майданчиків, зокрема і на ХАЕС. Надалі керівництво компанії Хмельницької АЕС та запрошені посадові особи відвідали відкритий розподільчий пристрій. Серед перспективних проєктів майданчика Хмельницької атомної станції є реконструкція В Р П для введення в роботу повітряної лінії Хмельницька АЕС Жешув. Спеціалісти оглянули стан виконання робіт із реконструкції. Якнайшвидше введення в експлуатацію лінії ХАЕС Жешув – надзвичайно важливий крок для енергетичної незалежності нашої держави, зазначив у ході огляду президент «Енергоатома». Хмельницька АЕС є одним із найперспективніших майданчиків для розбудови. Окрім будівництва у перспективі енергоблоків п'ять та шість за американською технологією Westinghouse, ведуться підготовчі роботи до початку будівництва третього енергоблока ХАЕС. Темп робіт, до яких залучено спеціалістів управління будівництва Запорізької АЕС, нарощується. Пріоритетне завдання – виконання робіт із обудови реакторного відділення. На завершення візиту представників компанії відбулася зустріч президента та голови профспілкової організації НАЕК із представниками трудового колективу. На початку зустрічі Петро Котін відмітив, що ХАЕС – передова станція, на якій розпочато ряд важливих проєктів, та розповів про перспективи розвитку компанії.
Незважаючи на воєнний стан, Ми виконуємо ці проекти, які дуже важливі для нашої держави і які фактично забезпечують Україну електроенергією в умовах, коли, коли ворог намагається нас залишити, всіх українців, я маю на увазі всіх нас, залишити без електрики, без тепла. Я всім вам дякую, всьому колективу, не тільки вам, Хмельницької станції, але всьому колективу НАЕК «Енергоатом».
Запрошений на засідання генеральний директор Південноукраїнської АЕС Ігор Полович радо привітався з колегами, з якими пропрацював шістнадцять років на ХАЕС. Нагадав усім, як довелося працювати його колективу в критичній ситуації.
Безпосередньо Південноукраїнській станції, компанії в цілому. Саме е, проведення в життя і неформальне проведення е, вся, всіх дій, які були описані в наших нормативних документах, якраз е, дало змогу безпосередньо е, Південноукраїнській станції, е, компанії в цілому і Хмельницькій станції, зокрема, якраз в ці часи не просто е, працювати, а працювати так, як е, ніколи ми до того ще не працювали.
Андрій Козюра зазначив, що колектив ХАЕС в умовах воєнного стану виконав усі поставлені завдання. Рік має бути насиченим у частині капітальних інвестицій, ремонтних робіт, у виконанні виробничих завдань. Пріоритет – безпека у виробництві електроенергії на потреби держави.
Я дякую всьому колективу, дякую оперативному персоналу, який постійно знаходиться на робочих місцях, цілодобово займається тим, що якісно експлуатує ввірене обладнання. І ті виклики, які ми пережили з вами в листопаді місяці, показали, що ми на правильному шляху і що в нас колектив працює як єдине ціле.
Керівник підприємства запевнив присутніх, що колектив Хмельницької АЕС впорається з усіма викликами часу. Дуже добре, що добудова блоків на ХАЕС перейшла у практичну площину. Нам вдалося зберегти кваліфікований персонал, підкреслив Олексій Лич. Робота профспілки і надалі буде спрямована на захист соціальних стандартів працівників компанії. Необхідно, щоб важливі завдання та проекти «Енергоатома» були підтримані на рівні держави та Верховної Ради України.
Які потрібно законодавство для розвитку Енергоатома, ми приймаємо. Парламент тому цільний. Ми, як депутати, особливо ті депутати, у яких є атомні станції на округах, відстоюємо цю позицію для того, щоб атомна енергетика мала перспективи розвитку, тому що від цього виграє вся Україна.
На завершення візиту Петро Котін вручив хмельницьким атомникам нагороди та відзнаки за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики та сумлінну працю.